Доброго дня, мої шановні глядачі! Знову ж таки, вчора побачили, що на рососії продовжуються техногенні катаклізми, технічні катаклізми або технічний апокаліпсис. Пов'язані там, я не знаю, щось там в них ламається, хтось там порушує техніку безпеки, або, може, ще щось там в них, неуважні. Багато причин. Не будемо всі їх говорити. Ми знаємо, про що йдеться мова. Давайте подивимось, чи буде розвиток динамічного збільшення тих технічних катаклізм на рососії. Тобто, чи будуть ці техногенні катастрофи на рососії? Ну і, може, нам покажуть, якого масштабу. Будуть. Мені так хочеться вам сказати. Буде таємним чином, незрозуміло яким, але це буде застосовано за чиїмось планом. Е, скажімо, в лапках допомога така буде. Планова таємна допомога в лапках. Бачите, люди будуть лякатися. Дуже, знаєте, нерв, нервова система на пределі, на, на пределі зламу. Знаєте, як вибух реальності, вибух стереотипів, от можна щось таке сказати. Ну, у свідомості їхній. Вони побачать таке, що вони навіть не очікували, навіть не додумувалися ніколи до цього. Знову ж таки, через інформацію. Через інформацію, через ці реалії, з якими вони стикнуться, через зламану їхню нервову систему, через зламану їхнє бачення, те, що відбувається навколо. Взлом системи, можна так сказати ще. Тоді, коли вони не очікували, не очікували. Зупинка їхнього плину життя. Кінець, кінець, кінець того плину життя, який в них наразі, ну, до цього, до цієї війни був.
Зупинка. І з іншого боку, можна сказати, неспроможність опиратися тим змінам і поставити крапку, крапку, вибачте. Неспроможність припинити свій страх і своє розбите серце. Е, я скажу так, що це за бажанням людей, ну, хто це, хто, хто призведе до страху? Це буде за бажання людей, які чинять опір тій системі. Тобто це їхні люди, їхні люди роблять, які ламають, які ламають все, щоб в них там вода гаряча виливалася на вулицю при температурі там мінус двадцять, двадцять чотири чи скільки, люди замерзали. Тобто це робиться навмисно. Це іде такий протест владі, тріумфальний протест владі, можна так сказати. Ем, спроба привернути увагу людей. Чому я сказала злам системи бачення реальності? Того, що люди, які будуть робити ці техногенні катастрофи, вони хочуть таким чином звернути людей увагу на те, що відбувається взагалі у світі, не тільки під їхнім носом, а в мене вдома тепло, їсти є що, а українці нехай гинуть. В такому, ну як вони, їм все одно. І є такі, їм все одно, або е, нехай гинуть, розумієте? Тобто це спроба опиратися системі, системі, яку намагаються зупинити оцей вал їхнього, їхньої кремлів, кремлівської влади, систематичний вал, його зупиняють за допомогою людей, щоб люди піднімалися і чинити, чинили опір. Ну, а тут те, що ламається, воно, ну, вимушена, вимушений відпочинок їхніх ресурсів. Тобто це що? Це вода, газ, опалення і так далі. Так, ну давайте ще подивимось, давайте до кінця зими дві тисячі двадцять четвертого року, до початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Події на рососії, дивимось, події техногенного характеру, природного характеру на рососії. Події, о, втрати, втрати.
Вони побачать такі втрати, які відкривають шлях, тобто як розконсервування нових проблем, які в них накопилися, почва для яких була приготована вже. Тобто воно все відкривається, розконсервується, і вони побачать результати, наслідки свого пасиву. Пасиву. Сімка пентаклів – це ну, пасив. Він стоїть, дивиться, нічого не робить. Його щось не задовільняє. Тих, кого буде не задовільняти, вони будуть, ну, їх дуже малий відсоток буде, які будуть, ну, якось щось говорити. Говорити, якось обурюватися. Ну, ось, будуть такі, але їх буде менше. Які будуть реально, реально вголос говорити про те, що їм не подобається. Не будуть мовчати. Ну, ось так. А інші будуть, знову ж таки, в позиції е, пасиву. Пасиву. І навіть будуть ще е, не давати змогу тим, хто обурюється, якось висловлюватися. Ну, будуть припиняти це. Будуть там ще зіткнення з незадоволеними, зіткнення влади з незадоволеними. Яким чином, а їх будуть просто забирати. Люди будуть пропадати там. Ну, ось так. Ну, тобто я вже намагалася відкрити. Якщо взяти, як я запитала питання, які будуть там ще події до кінця зими, до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Втрати, багато втрат, які відкривають перспективи для незадоволення того, тих військових дій, які спричинила російська влада. Втрати, які втрати? Ну, велика втрата ресурсів, вони будуть відчувати себе незахищеними від, з боку влади, вони будуть відчувати себе як такі, що влада не виконує своїх зобов'язань якихось. Окрім того, будуть ламатися якісь крупні ресурсні е, установи, установи.
Те, що дає їм відчуття безпеки. Ну, це на побутовому рівні. В такому плані. Вода також, вода, тут вода йде, вогонь, вода. Втрата води, вогню. І дивіться, тут всі чотири, всі чотири стихії. Проблема з водою, втрата води, проблема з вогнем, проблема з е, матеріальним в них буде. І ще і з повітря буде на них летіти. Так, вони, вони спрямовані на шлях до погіршення. Їхнє життя йде до погіршення. По справедливості. Ну і давайте по ітогу ще подивимось по ітогу. Йдеться накал ситуації. Накал ситуації і яким чином люди зривають маски, зривають пов'язки з очей, вони починають прозрівати, і накаляється ситуація, ну, знаєте, поки що ще поза спинами. Оце от як в толпі якісь там голоси, а хто говорить, незрозуміло. Але будуть там підніматися тема, щоб з підпілля вийти назовні. Якось, щоб покращити стан із втратами свого комфортного життя. Ну, іншими словами, якось, ну, не помститися, бо ну, де ж московити будуть мститися? Вони не будуть мститися, вони будуть намагатися хоч якось покращити своє життя, щоб щось отримати, якусь компенсацію за те, що вони потерпають. Ну і тут ще, ну от вони будуть себе виставляти як жертви обставин, жертви із-за того, що вони щось втратили.
І для того, щоб по ілюзії зупинити е, шанс сталості цієї ситуації, якось вони будуть намагатися зупинити, е, зупинити втрату е, тих вітальних потреб своїх, зупинити недостачу чогось. Там ще буде іще і тема грошей. Тема грошей, тема корупції, тема того, що їм щось не доплачують. Ну, тобто там насуваються такі довгограючі, болючі такі наслідки. Незадоволеність, конфлікти і криза ментальна, можливо, якісь навіть військові, військовий супротив, спроба людей, е, ну, ну, зроб, ну, от якась військова криза там може бути. Ну, я не говорю, що вони там візьмуть зброю, підуть, там можуть бути якісь поодинокі випадки, але так, щоб вони прямо... Буде така от військова криза, коли кремлівська влада, вона трошечки піднапряжеться, ось так, буде в стані готовності подавити оцей от, е, конфлікт потенційний. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки, за коментарі та підписку. Це є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!